Привіт, друзі, на каналі Alternative View, з вами тракдрайвер Василь і моя дружина Валічка.
Всім привіт!
Давно вона не з'являлася на ефірі. А ось починаємо нове відео. В цьому відео покажу вам, е, яке життя у тракдрайвера, яке воно таке медове, таке ух, таке бабла багато, нерви в порядку, все чітко. Коротше, ви все побачите далі. Зараз ще тако на тридцять секунд, на хвилинку хотів запитати у дружини, поки вона мене на, на ярд вивозить. От, можливо, вам або вашим е, дружинам цікаво, як почуває себе дружина тракдрайвера. Що це за емоції взагалі і взагалі, що це таке бути дружиною тракдрайвера? Валічка, розкажи, наскільки тяжко бути дружиною тракдрайвера?
Угу.
Які є плюси, які мінуси в цьому?
Ти мене вирішив спитати, коли я за кермом їду, да? Ну окей. <laughs> Я постараюсь е, подумати, бо я м, за кермом завжди сконцентрована на дорозі. А це щось я не знаю, що таке найшло на мого чоловіка коханого. Е, ну, я скажу, що бути дружиною тракдрайвера нелегко. Ти постійно, ну, дуже часто ти сама, і ти повинна е, вирішувати якісь питання самостійно. Це мінус, звичайно, що ти дуже сумуєш за чоловіком, його не бачиш, постійно на телефоні. Е, важко. Це дуже важко, звичайно. Особливо, коли є дітки, це ще важче. А з плюсів, що ти береш і розрулюєш. Береш на себе відповідальність, стаєш сильнішою, сильною, впевненою в собі жінкою, яка може і гори звернуть, може і хоче. <laughs> Тому є плюси, є мінуси. Ну, звичайно, мінус він великий, він переважує всі плюси. Те, що ти не бачиш свого чоловіка і дуже сумуєш за ним. Тому це таке а, важке рішення. Будь дружиною. Ну, якби це не рішення, бо в тебе виходу немає, але якось так.
Коротше, чоловік робоча конячка, а ти рішала, да?
Да, ти, ти стаєш рішалою, реально. Починаєш брати себе більше відповідальності, ти там відповідальна за піли, за десь поїхати щось купити, замовити, домовитися, там, коротше. Тому що чоловік приїжджає на два дня, і йому немає часу розбирати ці питання, і він відпочиває. Е, якось так. Тому,
Ти прямо з мене ледаря зробила, я ж в спортзал ще трошки ходжу. <laughs>
<laughs> ну, хочеться, щоб він відпочив, тому не хочеться його нагружати, розумієте? Ось такі от справи.
Ну, добренько, зайчик, ти будь сконцентрованою. А, так що, якщо буде вам цікаво, дасте послухати цей уривок своїм дружинам, е, своїм дівчатам, е, коханим половинкам, щоб вони знали, до чого їм готуватися. Знаєте, кажуть, е, підготовлений, значить озброєний. А ми поїхали е, дивитися мої відео.
Поїхала крошка. Пока-пока, зайчик. Я зараз буду робити pre-trip inspection. Масло провірив, масло в нормі. Цей Сірко, він, звісно, хаває масло, я вам кажу, блін, реально галон, це майже чотири літри за три тижні я долив галон. Майже чотири літри з'їв мій трачела. Блін, друзі, реально, я пам'ятаю, на фермі ось такі крани були в траках. Можливо, хто знає, підскажіть, ось такі крани. Ось, ми перекривали їх на літо, щоб е, гарячий потік е, від радіатора не передавався на кондиціонер. Підскажіть, можливо, якийсь із цих кранів мені на літо потрібно перекрити, можливо, хто знає. Ось, так масло я провірив, ремні провірив. Е, зараз е, провірю ще ре, е, антифриз, провірю колеса і буду виїжджати. Друзі, майже не забув, також підписуйтесь на Instagram моєї дружини, ссылка буде внизу під відео. Вона знімає прикольні рілси, веселі для підняття настрою. Підписуйтесь на неї. Друзі, хочу поділитися з вами своїми думками. Я вважаю, що робота тракдрайвера, дальнобійника, далекобійника, вона дуже стресова. По-перше, <clears throat> їхав я в горах в цій Пенсильванії, їхати дуже тяжко було. І в мене ще ця коробка, коробка передач ручна. І туди-сюди, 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 з гори розганяється, під гору єлі човгає. Потім проїжджаю якісь такі поселення, Америка наскільки різна, я їду, коротше, а моє відчуття таке, немов я в фільмі якомусь, поворот не туди. Там така бабка років сімдесят, геть суха, отака, як, як спічка. І в неї така, е, така як кепка, ну така як шапочка із такими, із такими бірюшиками, як ото в фільмах, е, немов я перенісся років сто п'ятдесят двісті назад. І потім їду далі, а вона там забор ремонтує, цей колючий дріт. Їду далі, якась така теж пожила жіночка в такому самому кептику. Ем, типа як шапка із такими бірюшиками, реально, і отут такий ще мотузок. І вона там в такому велосипеді, як Україна. <laughs> Бляха-муха. Я такий вау. І все, їду, з однієї сторони дерев'яні хати, з другої сторони дерев'яні хати. І такі вузесенькі вулички. Просто.
Іде жорсткий дощ, я десь в Пенсильванії, як зазвичайно, моя любима Пенсильванія. І он там видно, що трак перекрив, повністю перекрив дорогу. Чи він е, з'їхав, чи що трапилось. Ну тут, коротше, пробка тепер. Як його об'їхати, я не знаю. Такі всякі штуки бувають в цьому тракдрайвінгу. Нервова робота в тракдрайвера. Ось, друзі, і случився jackknife. За це, що ми в пробці стояли майже дві години. Зараз вам покажу прекрасну Пенсильванію. Ситуація в тому, що мені, щоб заїхати у той док, мені по ходу треба їхати через оцю яму. І я в цих е, ребят запитую, якого типа фіга от ото яма посеред ярду. Вони кажуть, ця яма вже тут давно. І я типа загруз тут. А в мене другого варіанту не було її об'їхати. І як ви бачите, тут вже ось люди заїжджали сюди. Бля, їм що, важко цей gravel, цю щебенку туди закинуть у ту яму? Пішов чувак по ключі, щоб я не розвалив оцей трак, тому що тут, коротше, вже пізда. Нехай цей трак вижене, я тоді зможу, е, зможу хоч якось виїхати отсюди. Ай. Тупо посеред ярда. Отака діра, блін. Я надіюсь, виїду отсюда. Щоб towing не заказувати.
Так, ну пройшов тиждень е, цікавенько. Я приїхав у Пенсильванію, е, потім поїхав у Вірджинію, там тяжко їздити. Потім приїхав у Кентукі, розвантажився і з Кентукі вже при, притулив на Теннессі. Ось тут мене завантажують колесами, резиною. Ось, вчора говорив із е, тракдрайвером, е, із товаришем. Ось, і ми говорили про те, що дуже багато е, блогерів, далекобійників розповідає, що як же ж круто працювати далекобійником, які ж хороші гроші за це платять. І в тому, в тому ж, в такому ж, типу, руслі. І говорили з ним про це, щоб якось записати мені відео, як, як все-таки насправді е, відбувається ця робота, які тут є плюси, мінуси. І взагалі, і взагалі, що тут такого складного в цій роботі, тому що дуже багато людей, людей розповідає, що робота, типу, не дуже тяжка і хороші гроші платять. Але тут багато є нюансів, особливо зараз у поганий ринок. Якось наберуся, наберуся часу і запишу вам відео, що я маю на увазі. Розповім усю правду про роботу далекобійника в Америці. Так сказати, покажу, покажу усі її мінуси, всі такі недоліки, про які мало хто розповідає. А, так що ставте плюс, якщо ви хотіли побачити таке відео, я буду розуміти, чи взагалі воно вам цікаво побачити такі недоліки, мінуси, такі тяжкі моменти е, роботи далекобійника. Бо це так, я показав вам е, один тиждень, ну що за цей тиждень трапилось. Е, по-перше, я їжджу як е, циган. Е, тут треба зменшити. Ось, по-перше, їжджу як циган. У мене просто нема місця, куди його складати все, бо холодильник е, зайняв <laughs> половину мого вільного місця в траку. Ось, що трапилось? Ну, спочатку в мене поламався холодильник. Ось, друзі, у мене трапилась перша поломка. Достав свій набор інструментів із бардачка. Коротше, у мене поламався холодильник, уже сутки, коротше, не працює. Страшно за свою їжу, тому що дружина з тещею старалися, наготували мені всього. Я попробую зараз викрутити оці болтики, вийняти холодильника, подивитися хоч щось. Можливо, якийсь проводок одійшов, можливо, щось, можливо, якийсь предохранитель. Потім заїхав я на Walmart, купив собі новий. Поки по... запаркувався на Walmart, я переживав, що, е, що мого трака десь, блін, заберуть або поставлять якийсь блокіратор на колесо, бо я зупинився там, де паркуватися не можна. Переживав.
Друзі, ось приїхав у Walmart. Запаркував трака прямо на парковці. Тут стоять знаки, паркуватися не можна, блін, те семаєм траком, таким фуром здоровим. Але що ти зробиш, мені треба холодоса. Затягнув його всередину. Ось такий холодос із морозилкою буде. А, зараз буду його розбирати і підключати. Знову у мене повний бардак. Це коробки із холодильника. Ось тут я його поставив поки тимчасово. Після того, як цього викинуть. Я думаю, цей холодильник піде в ту сторону. А ось. А, що тут? Що тут? Ага, поставив я такий холодильник і почепив отаку стрепу, щоб він не їздив по, по салону. Надіюсь, він буде стабільний. Зараз я його включив, почитав інструкцію, щоб він нахолодився. Ось там казали почекати чотири години перед тим, як включати, але я почекав не дуже довго, мабуть, менше години, бо поскоріше потрібно їжу перекидати свою. Знов у мене такий бардак. Їду я на найближчу заправку, тому що дизель вже, в принципі, на підході. І я тепер боюся трошки їжу їсти, та, що стояла, бо десь приблизно, ну не знаю, більше дванадцяти годин холодильник не працював. Хизи, буду дивитися по ситуації. Я розклав цю коробку, у мене тут купа пінопласту було по оцих маленьких таких, маленьких таких е, ш- ш- кульок пінопласту валялось по всьому траку. Я відкрив, попродував, коробки викинув ще на Walmart. Потім їду, думаю, так, поїду на заправку, куплю собі щось поїсти. Заїжджаю на заправку, а там черга, ну не знаю, ну траків, блін, двадцять, може більше, я такого ще не бачив. Думаю, ладно, їду на другу, Pilot наступний тридцять миль. Їду далі. А тут така сама черга, тут ще на дорозі стояла, я навіть не знаю скільки, може траків тридцять. Йо-майо, перший раз у цій Пенсільванії хотів заправитися. Їду далі. Хух, знайшов вже наступну заправку, у мене вже лампочка світилась на дизель. Це був Flying J, і тут я бистренько заправився, сходив у душ, купив собі бургер і салат, бо щось мені стремнувато ту їжу їсти. Коротше, друзі, ситуація така, що їжа в мене практично зіпсувалася, заїхав у Walmart собі зараз візьму якоїсь готової їжі. Я знаю точно, що тут нормальні салати. А ось... Е... Тому що треба якось тепер виживати. Дружинонька наготовила із тещі, старалася, але практично вся їжа зіпсувалася, потрібно викидати. Ось зараз наберу собі їдла на решту три дні.
Потім як їхав, коротше, через міст проїжджав, <laughs> бігла через місточок, копила кленовий листочок. Як через міст маленький проїжджав, зачепив дзеркало у легковушки. Хорошо, що його не відбив. А потім, е, що ще такого трапилось? Ну, в горах оцим веслом туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди мотав е, в Пенсильванії і Вірджинії. Напряжно. Е, потім приїхав у Вірджинію, е, туди близько до, дуже близько було до океану, до Вірджинія Біч, там таке містечко Саффолк чи Норфорд, щось типу того. Ось, я там запаркувався, там теж стояв знак, паркуватися не можна. А в мене іншого вибору не було. Ось. Коротше, такий нюанс. Потім ці колеса, коротше, не колеса, а подушки на трейлері. Знову одна подушка пішла, коротше, коту під хвіст. Друзі, я заліз під трейлер. Що случилося? Я виїхав від дока. Колеса були з самого заду, я їх посуваю вперед. Оця подушка починає спускати. Я думаю, хоч би колеса, колеса були з самого заду трейлера. Думаю, хоч би колеса підвину до кабіни, щоб якось доїхати до ремонту. А потім отакі решту три подушки, бабах. Коротше, по- позаверталися. Блін, чесно, не знаю, як так трапилось. Можливо, повітря не було у системі. І коли я протягував колесами, вони, коротше, якось позагиналися. Це в мене така ідея. Ще, ще прибавилось мені. Веселушки. Ах. Коротше, але я думаю, буду їхати на завантаження. Тому що якщо я зараз провтикаю завантаження, я в штаті Теннессі буду. І е, зараз п'ятниця. Більш за все я тут застрягну аж до понеділка. Того я, походу, на таких подушках воно е, пропускає повітря, але в принципі вистачає системі, щоб тормоза не заблоковувались. Десь вісімдесят-дев'яносто воно тримається. Е, не знаю, чи це дуже безпечно їхати, але хочеться додому потрапити, хоч би вже в суботу зранку. Ось така ситуація. Зараз е, мені знайшли місце, де я її буду ремонтувати. Буду їхати туди ремонтувати. Ой, і це все в один тиждень. Це тільки малесенька частина із життя е, тракдрайвера. Тому, якщо вам буде цікаво, щоб я таке зробив велике відео, розповів про такі конкретно таку правду про роботу, такі, які бувають складні моменти, які бувають тяжкі моменти. Ось, ставте плюсик, я буду знати, що вам відео це цікаве. І якщо буде таких багато плюсиків, хоча б із сто, то я тоді зроблю таке відео для вас, мої любі друзі, мої підписники. Не забувайте обов'язково ставити лайчину, щоб наш YouTube канал з дружиною бачило більше українців, щоб ми більше могли порад дати, щоб ми могли більше вам розповісти, щоб його побачила більша кількість українців.
Починаю свій обід. Вівсянку я вже поїв на сніданок. Зараз замішаю салатик. Це закину соус, замішаю. Візьму яєчко. Ковбаска в мене є. І курочка гріється. Ви просто, друзі, подивіться, який в мене тут безлад. безлад. На мене це геть не схоже. <clears throat> Немає, немає часу це все поскладати і плюс усього холодос. Бачите, да? Перекриває доступ мені до всього. Я ще собі окремо воду купив, бо вода в мене ось тут, щоб не тягати холодильника, не витягувати. Я собі ще додаткову воду купив. Ось, готую собі обід, перекушу і буду їхати на ремонт тої подушки. Курточку з собою потрібно обов'язково возити, тому що зараз іде дощ. І ви можете від дощу сховатися, потім вона висохне в траку. Так що возіть з собою обов'язково курточку. Мало ли, які випадки будуть. А це я їду в Геттісбургу, той, що в Пенсильванії. Я шість років жив у Геттісбургу в Саус Дакоті, приїхав тепер в його брат, в його е- двойник в Пенсильванії. Тут будинки побільші, звичайно. Тут навіть є світлофори в цьому Геттісбургу. Таке більш старі, старіше містенько. Містечко. Видно, що такі будинки е- старовинні. Я вже приїхав на T A сервіс. А, ось. Получається, що ця подушка, її треба зробити.
Is it blown?
Uh, I don't I don't know what happened with it, but uh, it's just leaking air, and I couldn't it couldn't hold air at all. This one. Yeah, I believe so. Do you think it might be something different? They changed this one like two weeks ago.
What's that?
Is that one working at the time?
Uh, this one is leaking. So uh, I believe we have to change this one. Right? What, what, what do you think? Коротше, ребята, як я думав, що оця зіпсувалася, то що я поїхав, то ні, вона, вони назад всі відновилися. Получається, тільки одну треба поміняти. Я переживав, думав, що я дебіл спортив усі ем, повітряні подушки, але ні. Видно, тільки оцю треба поміняти. Ну зараз чувак подивиться, що він думає ще. Якась цікава така технологія у них. Вони е, джеком е, підвантажили, значить, е, задній axle і просто в легкому доступі зняли е, цю подушку. Оце мощний туалет на сервісі, на трак-сервісі. Оце мені такі подобаються туалети. Чітко, да? Заходиш і любуєшся просто. І забуваєш, що ти сюди прийшов. <laughs> А як вам моя футболочка, а? Вовка ноги годують. Така, коротше, двіжуха в тракдрайверів. Коротше, парні працюють, зараз будуть міняти ту подушку повітряну. Я попросив, щоб на компанії мені вже одну поміняли. Ви це бачили в якомусь із попередніх відосів, я десь тут ссылку залишу. Сьогодні ще одну. Я попросив, щоб ще решту тих дві поміняли, щоб в мене не було таких приколів у дорозі більше, щоб вони були нові, ці подушки. Так що, друзі, я, мабуть, вже доїду в суботу зранку, і такі в мене будуть розірвані вихідні. Ось, от така буває, така, такі буває, такі бувають тижні, такі бувають дні в тракдрайверів, називаються червоні дні тракдрайвера. Ось, коли те поламалося, те поламалося, туди не встигаєш, нерви, ремонт дороги, і воно все на кучу. Так що учимось не приймати все близько до серця, слідкуємо за своїм здоров'ям, тому що ми заробляємо гроші для своїх сімей, ми маємо бути здоровими, ми маємо приносити бабло додому, щоб наші рідні могли жити в комфортних умовах. Так що слідкуємо за своїм здоров'ям, не нервуємо, займаємося спортом і дивимося канал Alternative View. Друзі, Америка дивує. На інтерстейтах між ними оця зелена зона, вона покошена. Це уявляєте, скільки це їхати, скільки це миль. І вона покошена з обох сторін. Просто.
Я не можу в це повірити. Це скільки грошви треба, скільки часу, техніки, щоб це все е, покосити. А ще, друзі, дуже швидко. Е, у мене багато писанини в кінці тижня, тому що треба позначи-, позначити всі мої доставки, розгрузки, загрузки, усі мої е, заправки дизелем. А, ось, я це вже все записав. Я завжди пишу, малюю ось тут герба, щоб всі знали, що я українець, там у бухгалтерії. Все записав. <clears throat> Зазвичай це забирає, ну, десь ну, мінімум півгодини, так що ще в кінці тижня багато писанини. То я не відтягую все на кінець тижня, по ходу діла зробив доставку, записав, зробив е, доставку, записав. Коротше, така вона робота, ця тракдрайвера. Для м- мені здається, що вона дійсно така нервова досить, і тут треба, тут треба розуміти, заради чого ти працюєш, і не цей, не, не брати близько всього до серця. Все, все казати, це урок, це все нормально, це все добре. Бо я інколи кажу собі так, а інколи просто мене нагнітає ці емоції. Ну такое, значить, все добре, це урок. Ми живі, здорові, це саме головне. Роблю pre-trip inspection. Перевірив масло, антифриз, перевірив колеса. І на трейлеру, на задній осі, з пасажирської сторони всередині. Ось що, дивіться, що з колесом. Колесо повністю спущене. Мені треба буде його полагодити, але мені тут проїхати дві милі, щоб розгрузитися. Я думаю, нехай мене спочатку розгружають, а потім вже треба буде шукати, де його полагодити. А, ось вперше в мене колесо пробилося. Історію про ремонт колеса вже побачите в наступних випусках. Підтримуємо український YouTube, слухаємо українську музику, поважаємо один одного, українці. Зараз складні часи, тільки так. І обов'язково донатимо на З С У, тому що вони наші янголи-охоронці. Всіх обняв, добра, слава Україні!
Слава Україні!